Ще раз вітаю вас на першому міському телеканалі. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум», і в першій частині нашої програми ми говорили про конфлікти. Конфлікти у родинах, на вулицях, на робочих місцях. Якщо не встигли, передивіться обов'язково на нашому YouTube-каналі дуже цікаву розмову. А ми продовжуємо жити своє життя і трошечки робити його щасливішим для нас і для наших дітей, особливо в таку спекотну погоду. Одесити ходять на пляжі, одесити ласують фруктами та ягодами. І іноді за цим бувають певні наслідки. Які саме і як їх уникнути, ми спитаємо у нашої гості. В нашій студії Ірина ФЕДОСЄЄВА, дитяча алергологиня та дерматологиня дитячої міської поліклініки номер 6. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви знаєте, давайте от ми з вами розпочнемо з того, що, ну, по-перше, дуже спекотно. Так, в нас, не знаю, як в інших регіонах, але зараз в нашому сонячному місті, ну, просто так духовка, можна сказати, а не місто. І я бачу, що батьки що роблять, щоб не сидіти в квартирах, тим більше, що зараз електрики часто немає, не можна охолодити ту квартиру, вони йдуть з діточками на вулицю, на море в будь-який час. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо говорити про безпеку дитини на пляжі, що стосовно того, як на неї впливає це перебування, як оздоровчий момент, чи може нести певну небезпеку?
Певну небезпеку можна нести тоді, коли дитина перебуває на сонці, в сонце пьок, да? Як це? Да?
Так, так.
І бажано, щоб дитина була на морі під сонячним променем до 10 ранку і з 18 години вечора. І обов'язково з сонцезахисним кремом SPF 50. І тоді ми уникнемо якісь побочні ефекти сонця.
А що стосовно того, коли цілий день ми там знаходимося, а особливо, ви знаєте, можна сказати про туристів, про людей, гостей нашого міста. Вони приїжджають сюди тільки на тиждень чи днів на 10, тому можна сказати, що вони осідають на березі і виходять тільки коли вже, знаєте, їм на потяг вже там будильник задзвонив. Що може статися з діточками, окрім теплового удару? Це ж можуть бути і опіки, це можуть бути і різні важкі ускладнення.
Так, безумовно, це ми кажемо о сонячних опіках, да, а це дуже шкодить на нашому організму. Мало того, що це опік, це боляче, це порушується цілісність шкіри. І якщо є родимки, тобто невуси, да, на шкірі, вони з кожним таким опіком сонця можуть збільшуватися і мати вже не доброякісну форму, а злоякісну.
Угу.
Тож не треба перебувати більш, ніж треба на сонці.
Навіть коли ми говоримо про діточок, не тільки про дорослих, це ми можемо мати такі наслідки певні онкологічні.
Так, звісно, так.
Знаєте, тоді я не можу не спитати все ж таки, якщо це сталося, якщо перебули на сонечку, або дитина, знаєте, навіть о 10 ранку я бачу, що діточки не хочуть виходити з водички, а там десь чи будують якісь піщані якісь свої споруди, а вони і кремом помазані, і все, але вона, та дитинка, може пересидіти десь у водичці, їй там комфортно, мама десь не догледіла і опіклася дитинка. Що треба зробити? Чим можна обробити цей опік? Чи взагалі треба одразу звернутися до дерматолога чи педіатра?
Дивіться, така ситуація. Спокон віків ми всі, всі мазали сметаною, пам'ятаєте?
Було таке, так.
Так. Але це не треба робити, бо жирна основа, вона не віддає гарячому відтоку. Тобто, якщо шкіра в нас гаряча, вона повинна віддавати то тепло. І в першу чергу, в першу добу треба помитися водою, прохолодною, не холодною, дати компреси з вологими
Якісь серветки чи рушники, так? Треба... Угу.
рушниками, так. І вже потім, після першої доби, ми можемо вже наносити пантеноли і види.
Тобто не одразу, так?
Не одразу, так.
І ми, я так розумію, повинні контролювати, мабуть, оці рушники, чи якісь, може, це простирадла бути, якісь такі хлопкові, такі бавовняні. А вони, мабуть, і нагріваються, от коли шкіра віддає, прям відчуваєш, так, що це шкіра віддає, ти, мабуть, відчуваємо по цих тканинах, що вона нагрілася, і ми повинні оновити, якось прополоскати цей рушник, щоб знову зробити оцей такий прохолодний компрес для шкіри, так?
Так, ми коли тепло. Так, звісно, якщо воно буде гаряче, тоді ефекту ми не досягнемо.
Угу.
Нам оновити треба холодною, прохолодною водою.
І ніяких олій, правильно я розумію?
Ніяких олій, ні.
Тому що так само, як і сметана, то були, пам'ятаєте, і від різних опіків, і термічних так само, і оліями мазали соняшниковими, і чим тільки не мазали, а ми розуміємо, що насправді народна медицина, вона хай залишається десь в історії, що є багато в нас таких сучасних фармакологічних засобів, які допоможуть краще. Чи всі вони, пані Ірино, підходять для діточок? Чи той самий пантенол, він є так, градація його дитячий чи дорослий, чи цей препарат підійде для всіх?
Цей препарат підійде для всіх, але зараз такий асортимент в аптеках, що можна і придбати і дитячий, або дорослий.
Тобто це може бути різні, так, варіанти. Щодо, ви згадали родимки, щодо них, чи треба перевіряти в якийсь період року ретельніше їх?
Так.
Ну, наприклад, влітку, як ви сказали, перебуваючи на сонці, чи навпаки, восени, взимку. Чи треба доглядати за шкірою малюків так само, як і дорослих, і оглядати ті родимки в дерматологів?
Дивіться, профогляд, так, родинок повинен бути один раз на рік. Бо в нас з кожним роком у кожної людини з'являються родимки. Родимки бувають уроджені або набуті доброякісні такі утворення на шкірі, які у вигляді плям. Вона виникає внаслідок збільшення в числа меланоцитів. І родимки бувають різної форми, бувають різного кольору. І, звісно, коли ми побачили, що ця родинка, яка у дитини була маленька, змінила форму і колір, тоді ми можемо потрібно звернутися до лікаря-дерматолога, щоб він під дерматоскопом побачив цей малюнок, проходять якісь зміни чи ні.
Тобто це дозволяє вам набагато-набагато збільшити зображення тієї родимки і побачити всі процеси, що там відбуваються, правильно?
Так, звісно, що відбувається з родимкою? Нормальна пігментація чи ненормальна? Да? І тільки дерматоскоп, який лікар дивиться, він може більш обширно доповісти батькам, що він бачить.
А загалом, я знаю, що є такий міф, що люди, в яких багато родимок, не тільки кажуть в народі, то щасливі люди, але що кажуть про це дерматологи і саме про літній відпочинок? Чи ці люди, вони повинні більш ретельніше себе захищати? Чи я навіть чула, що є люди, які ходять, знаєте, і про дорослих, і про дітей, які не тільки мажуться кремом, а ось ці родимки особливо обробляють окремо потрійним таким шаром сонцезахисного крему. Чи треба це робити?
Безумовно, ми наносимо сонцезахисний крем на все тіло. І кожні 2 години ми повинні оновляти крем, бо сонцеопромінення, вода, басейн чи море не шкодять крем. І якщо ми бачимо, що родинки на тілі у нас такого ж кольору, такої ж форми, то, в принципі, ми не повинні турбуватися цим. А якщо ми вже зрозуміли, це у нас ця родинка, ця родинка вже має іншу форму, вона така нависла, тоді ми повинні, опять же, я повторюся, так, до дерматоскопії звернутися і побачити, які процеси проходять. А так, а вже ж, треба захистити свою шкіру.
Родимка – таке саме тіло, як і все інше, шкіра наша, і тому треба і захищати і їх. Я зрозуміла.
Так.
Скажіть ще, пані Ірино, щодо того, як починають люди нервувати відносно різних родимок і самі їх якось чимось мазати чи видаляти. От ви сказали, що змінилася чи нависла. І, на жаль, що є такі, знаєте, ну, не дуже ретельно підготовлені фармацевти в аптеках, які навіть пропонують препарати, деякі, не будемо їх називати, які дозволять чи то усохнути тій родимці, чи то їй відвалитися, чи щось іще. І знаємо, що після цього і в дітей, і в дорослих бувають навіть опіки від цих препаратів, це я чула. Скажіть, наскільки от такі процеси, от такі самодіяльність така домашня небезпечна для здоров'я?
Ми повинні з вами розуміти, що в нас це родинка, або бородавка, або папілома. І, звісно, різний підход до цього. Але самостійно, тим паче в комбінації з профілактикою і консультацією фармацевта, ми це робити не будемо, бо ми не знаємо генез цього утворення.
І не знаємо самі, не можемо самі визначити навіть за допомогою Гуглу, як це дехто робить, замість того, щоб сходити до лікаря, вони починають собі щось шукати на теренах інтернету.
Так,
Так, я впевнена, у вас є такі пацієнти. Коли приходять і навіть вже вам самі озвучують той діагноз, який вони собі поставили.
безумовно, так. Вони поставили, чим полікувались, а результату немає, або гірший стан
І все одно прийшли до лікаря і могли б скільки собі зекономити часу, здоров'я та грошей.
здоров'я.
Неодноразово ми підкреслюємо, що наразі зараз це теж проблема лікування, іноді там певні препарати коштують гроші, і якщо правильно почати лікуватися, можна зробити це швидше, дешевше і якісніше. І це найголовніше для нашого здоров'я і менше наслідків. Ще, користуючись можливістю, пані Ірино, хочу спитати про дитячі алергії. Розпочала наш блок із вами з того, що ми намагаємося якось себе побалувати навіть в цей воєнний час. І весна, і літо, вони дуже щедрі цього року. Багато ягід вже ми бачимо, і багато фруктів, і вже і кавуни, і дині, все це є. Все це береться на пляж, все це приноситься додому. Скажіть, будь ласка, чи є ризик якогось виникнення, от, не знаю, першого інциденту алергії на тлі от такого різноманіття фруктового, ягідного в діточок?
Я вам хочу сказати, що алергії бувають не тільки влітку, але й взимку теж. Ми повинні розуміти, що ми всі в алергенах знаходимося. Тільки у когось є сенсибілізація, тобто чутливість до тих алергенів, у кого нема. Алергени бувають як аерогенні, які в нас в повітрі знаходяться. Це у нас може бути епітелій тварин, це пліснява, кліщ домашнього пила, так і харчова алергія, яка цілорічно може бути. І влітку, безумовно, за що того, що багато фруктів, як ви сказали, і овочів, і все хочеться попробувати, скуштувати, можна їсти, але ми повинні розуміти, чи раніше була алергічна реакція у дитини на ту чи іншу ягоду, чи фрукт. Так? Якщо вже була алергічна реакція, то ми повинні з увагою дивитися, чи може бути алергія. Якщо в нас до цього ніколи не було, то, будь ласка, їжте, але з осторожністю і дивіться, чи буде якась реакція на шкірі після їжі.
А як нам розпізнати, що це саме алергія? От дивіться, коли ми говоримо з педіатрами, вони кажуть, що дитинка з перших там місяців свого життя, вона повинна все пробувати, ну, сезонне, що поруч, ну або якщо опинилися наші українці наразі в якомусь іншому регіоні, наприклад, переїхали до більш тропічного клімату, ну, на жаль, доведеться дитинці їсти те, що зростає там.
Угу.
Ми переважно надаємо перевагу тому, що зростає в тому регіоні, де ти живеш. Так? Ну, не починаємо прикорм дитини з манго, наприклад. Це буде яблучко, це буде там.
Ну так.
І дитина куштує те, що зростає в нас, але це може бути алергія, а може бути, знаєте, кількість того, що з'їла дитина, вона може перебільшувати її потребу, і це теж може бути така реакція, але одноразова. Це якось градується лікарем, чи це батьки повинні самі спостерігати, як дитина реагує на споживання тих чи інших фруктів, ягід?
Якщо батьки прийшли з запитом до лікаря по поводу скільки і що можна дитині, то обов'язково лікар це розкаже, що забагато, то занадто. <laughs> Ось. І тому треба дозувати нововведені продукти.
Згідно норми зростання, віку дитини, так?
Так.
Правильно я розумію? Ви знаєте, я не можу вас не спитати, а чи роблять дітям проби? І від якого віку ці алергенні? Бо часто говоримо, особливо ми, знаєте, любимо повторювати цю тему в консиліумі перед Новим роком, коли всі об'їдаються мандаринами і шоколадами, це що я вам казала, кількість або алергія, що сприяло до ту реакцію, ми розбираємось. А інше, чи час вже проводити якісь алергопроби, коли була така реакція, з якого віку це можна робити і чи завжди ви призначаєте, якщо є побоювання на алергію в дитини, подальші такі діагностики та аналізи?
Я рекомендую батькам, якщо вони побачили, що в нас є після з'їденої апельсинки, наприклад, чи іншого фрукти, якісь кожні прояви, то ми на деякий час не даємо вже в раціон цей продукт. Якщо батьки кажуть, у нас все було добре, а от під Новий рік забагато було якихось там фруктів чи овочів, да, сезонних. Тоді ми розуміємо, що це було перенасичення цими продуктами. По поводу алергопроб, це таке, знаєте, питання дуже цікаве, бо зразу ви запитаєте, з якого віку, а коли, а на що, а де?
Угу.
Все ж я рекомендую алергопроби здавати на аерогенні алергени. Коли це у нас, наприклад, не тільки харчова алергія, да? Коли це в нас алергічний риніт, закладеність носа, якісь другі симптоми, що ми не можемо зрозуміти, від чого це.
Угу.
Бо коли харчова алергія, ми з вами розуміємо.
Це є причина і наслідок, так?
Це так.
Угу.
От, і тоді ми вже детальніше розмовляємо з батьками і індивідуально підходимо до процесу, потрібна ли алергопроба на даному випадку дитині.
Я це розумію, саме і хотіла вас спитати про те, що є наразі цвітіння амброзії, і це також може, я так розумію, вплинути на наших діточок, і це батьки можуть помітити і подумати, та може перекупався, може в дитини якісь симптоми пов'язані з переохолодженням, з якимись інфекціями, так? А насправді це може бути проблема, яка пов'язана саме з таким цвітінням різних наших дерев, різних трав, лугових чи якихось інше, так, і тією ж амброзією, який вже нібито всім містом з нею вже борються, але все ж ніяк вона всюди зростає, і наші алергіки потерпають так від неї.
Так, цвітіння у нас починається з весни. Ось. І вони чередуються. Одне цвітіння переходить в інше. Але зараз у нас вже серпень скоро, і це буде пилкування амброзії. І потрібно слідкувати за дитиною, чи є свербіж очей, чи є закладеність носа, і коли воно з'явилося. Бо на перших стадіях симптомів легше допомогти дитині, ну, чи дорослому. Так? І по поводу того, що в нас є сезонні фрукти і овочі, вони є перехресними з амброзією. Наприклад, це у нас кавун, диня, персики, огірки, помідори. Якщо їх вживати, і ми вже знаємо, що є симптоматика на амброзію у дитини, то воно буде провокувати симптоматику і алергічні прояви амброзії.
Тобто, і от саме коли ми маємо от такі, як ви кажете, певні різні прояви алергії, от тоді вже розбираєтесь ретельно з діагнозом і спробами, коли і як. І це теж ми говоримо, що коли ми навіть, наші глядачі вже, мабуть, і запам'ятали, коли є саме прояв алергії, не робиться тоді проби в момент, коли саме розквіт алергічної реакції. Треба, щоб пройшло в більш спокійному стані, і тоді вже організм ще додають певні проби, додають певні подразники, щоб зрозуміти, що саме викликає, а не тоді, коли вже з усіх боків тече і очі сверблять, так?
Так. Так, а вже ж просто ми повинні розуміти, що є у нас мінорні і мажорні алергени, і вони всі один одного підштовхують на прояви алергічні. І це основна задача лікаря-алерголога – зрозуміти, який активний алерген провокує інші алергени.
Тобто, якщо резюмувати нашу із вами бесіду, то ми можемо сказати наразі, що ми повинні, по-перше, думати про свою шкіру і про її здоров'я, оздоровлюючи її, тобто бути вранці і ввечері на пляжі, а не весь день під 45 градусами, так? Ми повинні користуватися, ми і наші діточки обов'язково кремами, так?
Так.
І споживати фрукти помірно, так?
Помірно, так. І не забувати про парасольку теж на пляжі.
І не забувати про візит до дерматолога, до якого хоча б один раз на рік зайти, привітатися, перевіритися для того, щоб бути спокійним, що в тебе все і в твоєї дитини так само все добре і з родимками, і з проявами на шкірі, так? Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, Ірина ФЕДОСЄЄВА, дитяча алергологиня та дерматологиня дитячої міської поліклініки номер 6 була із нами у студії. Запам'ятайте ці нескладні правила для того, щоб ваш відпочинок не закінчився у лікарні чи на лікарняному з безліччю пігулок. Насолоджуйтеся літом правильно. Я вам бажаю здоров'я. До зустрічі наступного тижня.